Привіт, підписники та гості каналу SadgorodvKiblychi. Сьогодні у нас 2 серпня і ми продовжуємо обривати наші персики. Потрохи йде реалізація. А зараз будемо пакувати посилку моєму товаришу. Так, це у нас сорт ВАЙНГОЛД достиг. Ось такі красунчики, як бачите, на сонечку такі червоненькі, вже гарні. Ну, я надіюся, що у вас, глядачі, всі, хто слідкує за нами давно на каналі і дивиться, що у вас такий самий урожай. Надіюсь, ви досягли такого ж теж, де я показую обрізку, обробку, зелені операції на персика. Думаю, всі, хто повторяють за нами, то у вас такі ж гарні персики. Так, і зараз потрошки будемо обривати. Зараз ми обірвемо. І я вам деякі покажу, деякі зважу. Дивіться, яка красота. Красунчики, як м'ячики. Ай, смакота. А пахнуть, ви не уявляєте, який тут аромат стоїть. Так, кидаємо відеречко. Так, ось у нас теж ВАЙНГОЛД персик. Бачите, бірочка, да? І ось подивіться, які тут є красунчики. Ось такі, як, ну, майже як м'яч. Зараз зірву, бо одною рукою незручно. Зараз покажу. Ось такі м'ячі. Зараз я піду вам їх зважу. Це найбільші. Так, ідемо до вагів. Так, зараз включаємо ваги. Обнулилися. І давайте цей. Та подивіться, який. А що, ваги стільки не беруть. Олд, ваги стільки не важать. Давайте менший. 459 грам. Подивіться, ось цей і цей. Так, друзі, взяли вже великі ваги, бо на тих не важиться. Давай став. Пожалуйста, 590 грамів. Один персик. Ось така красота. До речі, саджанці персика є. Десь вже з неділі виставимо каталог на саджанці персики, абрикоси. Тому номера телефонів там прикріплені. Кому треба, звертайтесь. Все, всім гарних врожаїв.